Доброго дня, дітки! Заняття у нас ознайомлення з соціумом і природним довкіллям. Тема заняття – місце проживання тварин у природі, спосіб харчування і взаємозалежність між різними об'єктами природного довкілля. Тварини на е, планеті Земля живуть всюди – в лісі, у воді, в ґрунті, серед трав, на болотах. Хижі тварини – лисиця, тигр і лев, орел. Всеїдні тварини – кабан, їжак. Рослинноїдні тварини – кінь, олень, зайчик, риба, пташка, жук. Розгляньте малюнки. Скажіть, що їх об'єднує? Вони рослинноїдні тварини. Згадайте, які бувають тварини? Домашні і дикі тварини. Домашні тварини живуть у селі або вдома, а дикі тварини живуть в лісі. Запам'ятайте, тварини, які піклуються про себе і своє потомство самі, називаються дикими. Дикі тварини живуть самостійно в природі, самостійно добувають собі їжу, будують собі житло, турбуються про своє потомство. А назвіть диких тварин, де їх можна побачити? Лисичку. В лісі, слона, преріях, в джунглях, лева, також, мавпа в джунглях, жираф в преріях. Тваринний світ багатий і різноманітний. Тварини живуть в лісах, високо в горах, водоймах, морях, в степах і на луках. Тварини, погляньте на цю ілюстрацію і Тварини, що живуть в горах. Сип білоголовий, куниця кам'яна, олень благородний, муфло є така тварина, полоз леопардовий – це змія. Познайомтесь з деякими мешканцями лісу. Білка, зозуля, їжак, мурашки, зайчик, ведмідь. А ось тепер погляньте на тварини, які живуть в водоймах і морях. Це риба, морський коник, черепаха, краб, морж, дельфін. Розгляньте мешканців пустель: скорпіон, лисиця фенек, круглоголовка, чорнотілка, черепаха, верблюд. Тварини, а оці тварини мешкають в степу. Степова гадюка, тушканчик, перепілка, антилопа, бабак, сайгак. Тварини, дітки, відрізняються зовнішнім виглядом, формою тіла, поведінкою і забарвленням. Ось порівняйте цих тварин, опишіть їх зовнішній вигляд, чим вони відрізняються, а чим спільного. У лося роги є, і в жука є ріг. Опишіть характер і поведінку цих тварин. Тигр і котик. За способом харчування тварини поділяються на три групи. Хижі – це хижаки, всеїдні, які поїдають рослин і тварин, і травоїдні, тільки рослин. Селяться тварини у тих місцях, де їм легше здобути їжу. Частина полює на менших тварин, інші випасають траву, їдять плоди, птахам потрібні жучки, черв'ячки. Рослиноїдні тварини – це їжа водорості для рослиноїдних риб, листя дерев для жуків-листоїдів, кора дерев для бобрів, насіння й плоди для птахів і ссавців. Ця їжа легкодоступна, її багато, але часто, часто важко перетравлюється через високий Хижаки – це живлення, під час якого одні тварини поїдають інших. Хижак живиться тваринами, які за розміром часто менші, але не поступаються йому. Їх називають жертвами цього ж хижака. Ця їжа високопоживна, але її не так легко здобути. Потрібно бігати, полювати. До якої групи відноситься ось ця тварина? Кішка. Всеїдна. Акула. Хижак. Ведмідь. Всеїдна. Слон. Рослиноїдна. Рись. Хижак. На цьому наше заняття закінчилося. Скажіть, що вам сподобалось на занятті? Що цікавого ви дізналися? Які тварини живуть в степу, в горах, в лісі? Так, ви молодці, на занятті дуже гарно працювали. Дякую вам, до побачення.